Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Наша традиційна рубрика «Три поради». Працюю на трьох колодах: Таро світла і тіні, Бохо Таро, Золоте королівське Таро. Обирайте ваш варіант. Це порада на будь-яку ситуацію, на будь-який день, будь-яке запитання. Можете обрати три колоди на різні запитання. Можете дивитися триплетом. Я читаю карти зліва направо, справа наліво. Бажано дивитися все відео, навіть якщо ви обрали один варіант. Часто я повертаюся від одного варіанту до другого, якби їх порівнюючи і підкреслюючи якісь важливі моменти в тому варіанті, який ви вибрали. Сподіваюся, вибір зроблено. Панове, починаємо працювати з першим варіантом. Ай, це ж треба. Відкрилися дві карти. Як цікаво, насправді, насправді, мала би бути двійка мечів. Але раз руки витягнули дві карти, нічого не буває випадкового. Дивіться, двійка мечів, карта когнітивного дисонансу, карта обмеження, коли я себе обмежую. І це обмеження задля якоїсь такої цілі. В чому складність цього обмеження, грубо кажучи, на примітивному рівні. Наприклад, людина погладшала, але хоче втиснути себе в сукню, щоб встигнути на зустріч випускників, прийти в формі. Але, наприклад, дуже любить ця людина, жінка, солодке. І вона себе обмежує задля цілі. Це один варіант. І от, розумієте, тут когнітивний дисонанс заради високої цілі. Якби. Але суперечка в голові відбувається така. Та що я не можу іншу сукню вдягнути? Що обов'язково цю? Що обов'язково худнути? Так мало радості і щастя в житті, а я обмежую себе на ці тістечка, і людина може зриватися. Розумієте?
Або, наприклад, людина має піти з роботи. І вона розуміє, що вона тоді отримає обмеження по фінансам на якийсь час. Але колектив настільки нестерпний, що просто це така вже шкода для здоров'я, і людина собі говорить, ну я стільки грошей вже викидаю на психологів. Ну, не викидаю на психологів, це не викинуті гроші, це вкладені гроші в себе. На ліки, на заспокійливе. Або інколи прийдеться і алкоголем себе заспокоювати, що дешевше, напевно, сидіти вдома. І тут знову когнітивний дисонанс. Що обрати? Роботу і стабільність? Фінансову. Але з нервами? Чи внутрішній спокій, стабільність, але з великою економією грошей, з великим обмеженням себе. Хай це тимчасово. Ну, бо ж ми дивимося пораду на день, на якийсь маленький відрізок часу. І от людина дуже довго може битися от в цій схватці двох протилежних думок в самій себе. От вони, ці дві ворони. Спати неможливо, її туди-сюди, туди-сюди. Я от м- буду стрім вести, м- прямий етер на каналі Максімуза на основному. Я вам розповім, яка от така битва в мене відбувалась, коли я зараз дитину забирала з музичної школи. Тобто ми пішли з музичної школи, вирішили, що поки буду займатися з нею я, і в мене тиждень отака битва відбувалась. От рівно така битва. Тому що школа в такому гарному місці. Я була така щаслива, я пам'ятаю той день, коли я прийшла до директриси. Боже, яка я була окриленна. Я купила музичний інструмент, але плата за ту школу і результати нульові. І в мене билося, знаєте, оце момент престижу, там красиво, престижно, але мені приходилося з дитиною постійно займатися музикою. І я не розуміла, за що я плачу гроші. І здавалося, так елементарно, це все зрозуміло. Але ні, не могла я відірватися від того престижу, від тої краси, як мені здавалось. Що допомогло? Прийняття рішення все одно. Тут кажуть, прийміть рішення. От він, цей туз мечів. Зверніть увагу, тут одна ворона й полетіла. Одна відлетіла. Але а, прийняти рішення потрібно прагматично. Подивіться, тут навіть формули намальовані, написані. Це інсайт, який приходить, і ви точно розумієте, що в цій ситуації важливіше. І от така от у вас дві, двойственна ситуація.
От так цікаво в неї ще татуювання двійка мечів. Так клас. Все придумав художник. А, і от сьогодні вам може прийти вірне рішення, коли ви точно раз і рубанули. Тут є підказки, між іншим. От бачите, тут знак безкінечності. Робіть ставку на вічні цінності, на, на духовне. От така порада для першого варіанту. Хай лишається все-таки тузом мечів. Другий варіант. Ви бачите, які чудосії відбуваються? І тут туз мечів. Ви собі уявляєте, як працюють карти? А от, наприклад, якщо б уявити, щоб мої пальці спрацювали точніше, і я би вибрала двійку мечів, знаєте що? От я б вам говорила, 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 а потім би прийшла до туза мечів і проговорила те, що я проговорила тут. Я часто помічаю, що якщо йдуть якісь енергії, то так чи інакше ти приходиш до того самого результату. Туз мечів, я тут підписуюсь під кожним словом, що було сказано тут. тут але тут, от як цікаво, тут приходить якби в голову, в голову, в цю чакру. А тут от чоловік лежить, туз мечів, він же такий умовний, бачите, він світиться. Він приходить, знаєте, куди йому? В першу чакру. Ой, він аж прикрився, бідолашка. <laughs> Перша чакра, дивно, тут сьома чакра, тут перша чакра. А я скажу так, ну, я від себе, ви ж розумієте, що я працюю в потоці. Як це пояснити? З одного боку, от е, сьома чакра, так, це інформація зверху, от верхня чакра. А перша чакра, бачите, тут ще як навіть вони поєднуються. Це чакра, яка відповідає за наше здоров'я, за наш імунітет, за матеріальне. І я би порадила прислухатися до тіла сьогодні. Вам може тіло підказати, що робити. Насправді, о, говорила я це, не знаю. Чи вам говорила, чи клієнтці, певно, я говорила. Ми всі є екстрасенсами. Всі є, кожна людина. Всі оці енергетичні центри, всі чакри. Зверніть увагу, як у вас, е, е, от ви ніколи не помічали, от уявіть собі зараз, ну от побачите, комусь встромили Та я не знаю, ножа кудись. От ви бачите, от, не знаю, у мене завжди в першій чакрі, це внизу, нижче лобка, там, це вона ж як в проміжності виходить, ця чакра, там аж саднить, аж зводить. Або буває людина, це говорить чакра, коли за, фі, за фізику, от навіть якщо ти дивишся і комусь роблять чи укол, чи щось йому, комусь ріжуть операцію, вибачте, як боляче. От я навіть мені дитина говорить, ой, я тут пошкряблась, і я аж відчуваю, як мені в першій чакрі аж кольнуло. Або, наприклад, бач, мені людина неприємна, мене конозить завжди а, третя чакра, це а, область сонячного сплетіння, і там, де серце. От там буває просто конозить. Розумієте, всі енергетичні центри, тіло нам підказує. Настільки все підказує вірні рішення. І от тут кажуть, є карта інсайту, є рішення вашої ситуації. І воно різке. Дивіться, тут туз мечів. Тут не про компроміси. Тут вже потрібно прийняти рішення. Ідея. Якусь ви довго шукали, в якому напрямку вам відправитися, теж сьогодні прийде. Оце б ми з вами посміялися, якби тут був туз мечів. Ну, це рідко буває таке, таке навряд чи сьогодні станеться. Одним словом, отакі два варіанти. Переходимо до третього. Тобто порада, от мені пішла інформація за другий варіант, слухати сьогодні своє тіло. Навіть не розум, а тіло. Пам'ятаю, колись я зустрічалася з таким вампіром аб'юзерським. Ну, такий, він не аб'юзер ні, якраз він такий нарцис, грандіозний нарцис, Казанова. Ми до того дружили, я його вже знала багато років, і якось мені було дуже легко. Нарциси, з ними класно дружити, але не дай Бог бути в парі, ну, це там інша історія. Кожний раз, коли він мені дзвонив, у мене нерви так, в мене спрацьовувала печінка, жовч викидувала, в мене ставало гірко в роті. Жовтий язик. Ви представляєте? А, і розлад шлунку відбувався. От такі енергетичні удари він робив, ніби м'які. Тобто тіло вже говорило. І я була так закохана, а я собі говорила: Юля, ну от і як ти собі уявляєш, якщо зараз від дзвінків його з твоїм організмом таке, а якщо ти будеш поруч жити? Я тоді, до речі, схудла на десять кілограм. Я просто схудла, я була просто кістки. Кістки і шкіра. І коли я з ним а, Остаточно розсталася, от остаточно поставила якусь таку крапку. Ну тут не крапка, туз мечів це, це ж навпаки тузи як початки, але тут як інсайт, коли вже чітко зрозуміла, що це, як це. Я поступово почала набирати вагу, і до мене повернулася моя врода, моя вага, душевний спокій. Отак сигналізував. Сигналізувало тіло. А нас дуже художня література і, типу, знаєте, романтична, романтизована, заплутала. Ми дивимося інколи в кіно пристрасті, вони так гарно виглядають. Ми хочемо кохання, як в кіно, і нам прилаштовує. Бо, знаєте, диявол, він не спить. Він же володар світу цього. От я хочу, на! <laughs> А плата яка? Отже, ще раз підкреслюю, слухайте тіло. А тут також кажуть, що не хвилюйтесь, рішення прийде. Ви маєте вагатись, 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 проживіть цей стан. Ну теж його треба прожити. От я сьогодні поставила точку, я вагалася, вагалася, верніше, кажу сьогодні, вчора ввечері. Ну, сьогодні мало бути навчання. Тобто сьогодні поставила на точку, а вчора я директрисі подзвонила і поставила крапку. Ну, не казала чому, просто пішли. Третій варіант. Ну, знаєте, можна посміятись, правда? Правда, можна посміятись? Так, звісно, це не туз мечів, но це туз жезлів. Ай, карти працюють, карти жартують. Карти жартують. Ви тільки гляньте, що це за день сьогодні. Ви тільки гляньте, що то за сьогодні день. Туз жезлів – це карта дії. Якщо тут інсайт, ідея, і ми тільки розуміємо це, оцей бізнес відкрию, о, точно, отак зроблю, отак, то туз жезлів – це шанс, який дає запустити цей новий процес, цей інсайт. Це перший крок. І взагалі туз жезлів – це знак, ви в прямо, ви в правильному керунку. Дійте. Тобто, якщо вона тут заплющеними очима, вона виношує цю ситуацію. Тут, да, були вагання, вагання, вагання. Туз мечів, як уже вирішили, точно зрозуміли, що будете робити. Тут ще не дія.
Тут розуміння, що робити, нарешті прийшло. Тут я сказала, слухайте тіло, так я відчула цю карту. І дійте таким же чином. Тут тільки розуміння приходить, то тут уже для мене дія. Хоча і туз мечів теж дія може бути. Це, знаєте, інколи карта ультиматуму, я тобі сказала, буде так і не інакше. Це коли ми висловлюємось, проговорюємо про себе. А це ще чітке розуміння, що вам потрібно, і як з вами не можна, і чого ви хочете, чого ви прагнете. То туз жезлів – це коли відкриваються врата, і вас, розумієте, якби заштовхують в новий простір і зачиняють за вами двері. Це вже буквально дія, буквально шанс, буквально дзвінок, буквально інформація, куди вам йти. Туз жезлів закликає дій. У когось може програтися туз мечів як операція, між іншим. Можливо, у когось і операції, треба щось вирізати, і це буде терміново і несподівано. Інсайт може стосуватися лікування якогось теж. Можуть запропонувати операцію, а можуть запропонувати радикальний метод. Оце по другому варіанту, як мені воно малюється. А тут, ви бачите, як небо просто дає ручками. Ви зверніть от тузи на різних колодах, наскільки по-різному. Тут сприймається енергія інсайту. Я так часто, коли писала сценарії, заходила в тупік, ну просто. Ти йдеш як придавлений плитою. І ти не можеш пробитися в простір. Як, як? Ти не можеш знайти виходу. І потім раз, чиясь фраза. Та пташка пролетіла, пісня заграла, і ти а, все. Або якась інформація, ти розумієш, о, оце вихід, от так воно виглядає, якби в твоїй фантазії, розуму. Тут туз мечів, це, як, знаєте, швидше всього, як діагноз. Сказали точно і сказали, от так ти вилікуєшся, от так ти вийдеш з, там, я не знаю, з цього тупіка, з фінансового блоку, з чого завгодно. А туз жезлів – це буквально шанс і запрошення вже діяти. Але ви вже готові для цього. Тож не зволікайте. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. До наступних зустрічей, ваша Максімуза.